Where are you now? Епілептичний припадок. Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні у нас рубрика «Пост Євробачення».
Після того, як я дізналася, хто сьогодні буде у рубриці «Пост Євробачення», мені трохи лячно, ти знаєш, тому що одну країну я, ну, не те, що люблю, але вона мені подобається, а інша мене дуже лякає, тому я не знаю, що буде. Ну,
А хто є хто? Тобі ж обидві нібито подобалися.
ні, мені у першому, як, коротше, з якомусь там з півфіналів Сербія, вони так трошки мене зачепили.
Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava.
Але все ж таки пісня була така, щоб тебе трошки чіпанути отак от. Але коли я дивилася це на фіналі, ти такий йой!
Бо неможливо пояснити словами емоцію «хочу какати».
Отже, я поясню, кого і чому ми сьогодні дивимося. Ми йдемо з обох кінців списку, тобто з першого і з останнього місця, і наближаємося до середини. Після Франції по списку іде Ісландія, але гурту Систур ми не знайшли інших пісень, тому ми їх пропускаємо і дивимося представника від Чехії, а це We Are Domi.
I'm sorry. Так, це прикольний гурт з прикольною піснею.
От. Так.
Where are you now when I need you? Sailing around in my peripheral. Where are
От, а з першого місця, після Швеції, яка була минулого разу, ми дивилися, іде Сербія.
Блін, за Чехію мені було дуже якось сумно, тому що вони дуже круті нам на реакції. Вона мені дуже сподобалась, але на виступі було помітно, що їй важко, і вони вже втомилися, і вони такі, я хочу, щоб це все закінчилося. Я вже не можу.
В принципі, з Чехією сталося те, про що я кажу у нашій реакції на них. От, можете, якщо не бачили, піти подивитися. А ми, мабуть, почнемо. Я, мабуть, ще поясню про всяк випадок, якщо ви вперше тут, на нашому каналі, не знаєте, що таке рубрика «Пост Євробачення», ми передивляємось учасників Євробачення цьогорічного, але ми дивимось їх пісні, які вони співають поза конкурсом. Таким чином, ми з'ясовуємо, які вони насправді, як вони працюють у своїй кар'єрі, яку музику вони роблять і чи відрізняється від того, що вони представляють саме на конкурсі Євробачення. І ми починаємо. Це гурт We Are Domi, пісня зветься Someone New. Отже, поїхали.
Hands held out, you were a giver. I trust your lies, they make me a sinner. You broke your walls, making you vulnerable. And now you're weak, I think I'm in trouble. But we're not in a movie like whoa. But your excuses seem to move me like whoa. Fall in love with someone new. Oh, I just want you to
Прикольний розвиток.
Угу.
fall in love with someone new.
Змінилося так. Хоп.
Make 'em miserable like I know you do. Fall in love with someone new. It's better if you do. Fall in love with someone new. Make 'em miserable like I know you do. Up till dawn, acting like nothing's wrong.
Дуже круто вони підкреслюють
Cut deep, I'm overthinking.
графічно те, про що вона співає, цей настрій.
I get your tired, all I do is moan.
Воно так.
Is this goodbye? I don't wanna be alone. But we're not in a movie like whoa. But your excuses seem to move me like whoa. Fall in love with someone new. Oh, I just want you to.
Різний настрій, різна картинка.
На куплеті і на приспіві різний взагалі воно перехід.
Угу.
It's better if you do. Fall in love with someone new. Make 'em miserable like I know you do. Spending the night, I wanna spend the night with you. Are you crossing my mind? If only time could help us to fall in love, love, love with someone new. Spending the night, I wanna spend the night with you. Are you crossing my mind? If only time could help us to fall in love, love, love.
Я називаю такий макіяж ейфорія.
Це він і є.
Це ж натхнення серіалом.
Could help us to fall in love, love, love with someone new.
Угу. Класний момент.
Мені він дуже нагадав фрагмент фільму "Їсти, молитися, любити".
Fall in love with someone new.
Там теж вона перепадає з цих станів.
Fall in love with someone new. Make 'em miserable like I know you do. Spending the night, I wanna spend the night with you. Are you crossing my mind? If only time could help us to fall in love.
La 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 with someone new. Spending the night, I wanna spend the night with you while you're crossing my mind. If only time could help us to fall in la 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 with someone new. Spending the night, I wanna spend the night with you while you're crossing my mind. If only time could help us to fall in la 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 with someone new. Spending the night, I wanna spend the night with you while you're crossing my mind. If only time could help us to fall in la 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 with someone new. Won't you fall in la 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 with someone new? Won't you fall in la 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 with someone new?
Мені дуже подобається закладений підтекст.
Сенс шикарний, так.
Дуже цікаво і
Грамотно.
дуже продумано, тому що оці яскраві моменти. Не треба бути генієм, щоб розуміти, що коли ти у відносинах, які не приносять тобі задоволення, все однотипне, в тебе немає яких яскравих фарб у житті. І коли вона виривається за це, навіть всередині себе, одразу світ змінюється, він стає кольоровий, драйвовий.
Вона в іншому вбранні, вона в іншій макі, але це теж усе піддає, так, це все дає оцю нову атмосферу, музика змінюється, вона стає такою динамічною, ну, тобто, так.
Навіть не вбрань, стан інший. Це дуже круто. Угу. Емоція.
Ну, дуже круто, дуже класно зроблено, насправді я не очікував, що це буде отак. Дуже якісна пісня, дуже якісний продукт, насправді.
Глибинні такі думки, які, в принципі, хтось із нас замислюється в житті про таке, але, як ми бачимо, багато сімей там живуть у відносинах, коли, ну, ми живемо просто заради того, щоб бути там не самому. А отут вона показує, що коли навіть ти за рамками цих відносин, це краще тобі самому. Ти відчуваєш смак життя.
Угу.
Ну, я не пропагую за те, що якщо вам некомфортно в відносинах, в яких ви знаходитесь, рвати їх, але, може, треба щось змінити трошки, щоб життя трохи наповнилось кольорами.
Дуже кльова пісня, мені дуже сподобалася.
Супер.
Я б навіть не порівнював з тим, що вони вивозили на Євробачення, тому що це зовсім різні речі.
Оце так несподіванка.
Ну, тут розвиток видно.
Тут є розвиток, тут є сенс, тут є, ну, це ну, дуже глибока пісня, це насправді дуже крута пісня. Те, що вони вивезли на Євробачення, це був такий продукт, типу, ну, погоцать.
Ну і все.
Так, він був денсовий, дуже денсовий.
От, і все. Він взагалі не ніс ніякого сенсу в собі, він просто от, ну так от.
А тут більше якихось емоційних, внутрішніх якихось думок, і про які подумай, відчуй.
Угу. І мені ця пісня більше подобається, ніж та, що була на Євробаченні.
Так? Ну, а я не можу якось визначитись, яка мені більше подобається.
От, ми переходимо далі, і далі у нас Konstrakta. Я сподіваюся, я правильно вимовляю. Так, це представниця Сербії, яка зайняла п'яте місце. Це те, що було.
Будьте здрава!
Бити здрава.
А, до речі, прикол, що вони теж дуже розумно зробили, що вони випустили у період, коли Євробачення ще шумить.
От.
І вони такі: давайте випускати кліп.
Так, треба підтримувати популярність, це дуже важливо.
Давай. Вірші, картини.
Тут теж щось ось. Теж токсичні відносини.
Прикинь, якщо так.
І теж смажена курка на столі.
Klavir čini da mi moj mali stan izgleda noble. Brown drvo i zlatni natpis Petrov i Tidu.
Красиві кадри.
Moja ćerka svira, ja slušam i tad smo kao noble.
А, дуже круто, що сербською.
Imam i kartu Jadranskog mora iznad klavira.
Так.
Karta čini da mislim na Italiju. Come stai? Tutti frutti, Colpo grosso, Sorrentino, Mladi papa, druga sezona, Sharon Stone, peta epizoda. A Sharon se ne botoksira, Sharon Stone se
І тут те саме, так?
Так.
ne botoksira, a Sharon se ne botoksira.
Ну, це хайп на тому, що вже
Це
Pričala je da se
звучить.
такий.
zaključala jednom u kupatilo, ponela bocu vina i stala ravno pred ogledalo.
Ну, це такий, ну, такий спосіб.
Sharon Stone se ne botoksira. Gledala je svoje lice u ogledalu, gledala je svoje telo i plakala i plakala i plakala. Gledala je svoje lice u ogledalu, gledala je svoje telo i plakala i
А кадри дуже пробудовані, дуже,
Дуже красиво,
plakala i
та
дуже так.
plakala. Probat ću večeras ogledalo u mom kupatilu. Ja sam u 40-im, imam vino u ostavi.
естетика цікава. Вона не сучасна, але з таким якимось.
Felicita, na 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 na, Felicita. Imam i sliku u lepom ramu, ulje na platnu, francuska slikarka Fej, rođena 1912.
Я не знаю, як до цього відноситись.
Ставитись.
Kao i moja baba Desanka. Fej u Parizu slika gradove u izmaglici, Desanka u Glibovcu čita sudbine u džigerici. Slika čini da mislim na Pariz, u kom nisam bila. Džabe sam sedela, učila jezik. 12 godina, nastavci za prezent i futur, vremena sadašnja, bivša, buduća. Ulazim, šla sam, ući ću, Ulazim, ušla sam, ući ću večeras u kupatilo sa bocom vina, da ponavljam sledeći stih. Vieillir, vieillir, c'est ça l'avenir. Gledala je svoje lice u ogledalu, gledala je svoje telo i plakala i plakala i plakala. Gledala sam svoje lice u ogledalu, gledala sam svoje telo i plakala i plakala i plakala. Vodite me u staru Grčku, tamo su poštovali starije, kako nam nije jasno, budućnost je starenje, budućnost je starenje, starenje je budućnost, budućnost je starenje. Starenje je budućnost. Sa moje terase se vidi Geneks kula, kada gledam je plašim se da ću da padnem sa nje, da padnem sa nje. Padnem sa nje, padnem sa nje, padnem sa nje, padnem sa nje. Sa moje terase se vidi i crkva i dva zlatna krsta. Kupolica i dva zlatna krsta. Geneks čini da mislim na Jugoslaviju, socijalističku federativnu. Crkva čini da mislim na Srbiju, tu ću umreti. Zar ja da umrem? Koji užas! Zar ja da umrem? Koji užas! Zar ja da umrem? Koji užas! A možda baš ja neću. Užas.
Я не знаю. Ця пісня викликає в мене якісь дивні відчуття. З одного боку, вона знову робить те саме, що перший раз робила Сербія на одному з якихось півфіналів, я не пам'ятаю, в якому вона була.
Першому.
Вона мене, так?
Першому.
Вона мене просто гіпнотизує, і ти такий, я як кура, піду зараз туди, куди скажете, зараз піду. А потім ти такий, блін, то щось я не хочу нікуди йти, почекайте, щось таке дивне коїться.
Ну, якщо ти відчуваєш такі почуття, у мене є підозра, що пісня досягла того, заради чого вона робилася. Вона двома словами доносить історію якусь тобі.
Вона одним реченням створює в тебе в голові якусь таку обширну картину, для якої, ну, можливо, ти маєш прочитати книжку, щоб собі це уявити. А вона це робить одним реченням.
До сраки.
Це дуже цікаво. Це навіть не пісня, це experience. Коли ти переживаєш цю пісню, тобі здається, що ти десь побував.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Вона незвична.
Незвично.
От вона дуже естетична, вона дуже красиво пробудована, там якийсь образ, оці дівчата, які навколо неї.
<laughs> Ці дівчата це взагалі.
Мені знаєш, що нагадало? З «Чорної вдови», коли та, ну, оця школа їх.
Червона кімната оце, да? Так.
Ще раз.
Ви їх зламаєте. Тільки тих, що ламкі. А ти ж мармурова.
Так.
І я така, блін, ці дівчата, мабуть, теж от там от навчаються, знаєш, тому що вони такі якісь дуже синхронні, якісь дуже однакові.
О, ужас.
І тут по настрою вона, мені здається, така сама. От ти.
І ще не забувай про те, що оця манера на одній ноті, на двох нотах, отак проспівувати, прочитувати, напівпроспівувати, напівпрочитувати, але при цьому вона ніби вводить тебе в якийсь транс, і ти туди просто занурюєшся, ти не можеш від цього відірватися. Ти розумієш, що тут немає нічого такого ентертейнінгового, знаєш, такого якогось перформансу крутого, який би затягував, але при цьому ти не можеш відірватися.
Угу.
Золоті слова.
Це дійсно цікаво.
І ще одна цікавинка – це мова.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Мова це вау, вау.
І от можна ставитись по-різному, але коли ти чуєш мову, і ти такий, блін, це прикольно, це те, що мені подобається.
Це круто, так.
Навіть у кінці, там, де коли я помру, жах, це жах.
Zar ja da umrem? Zar ja da umrem? Zar ja da umrem?
І ти такий чуєш, і думаєш, блін, ну це прикольно, ну це дуже круто.
Так. І ще дівчата цей жах співають.
І дівчата так. І ти, блін, як це вони зробили?
Ну круто, круто пробудовано, ну круто, дуже круто.
Слухай, ну все де.
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
Я скажу так, що в принципі не дуже відрізняється від того, що було на Євробаченні, але те, що була на Євробаченні, все ж була на своєму місці. А поки що ми тоді з вами прощаємося. Ми дуже вдячні за те, що ви додивилися сюди, за те, що ви поставили нам лайк і виконали перше правило нашого каналу. Прямо зараз зайшли у свій смартфон, там банкінг, і відправили на ЗСУ будь-яку суму, яка доступна зараз вам, що ви можете це зробити.
Та якщо у вас є свої якісь улюблені волонтери, можете їм донатити. Головне, донатьте, це важливо зараз зробити.
Ну, зараз оборона нашої країни тримається тільки на народові України.
І на волонтерах.
Бувайте!